Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас на своєму каналі. Дуже рада, що ви зайшли до мене. І сьогодні пропоную вам рецепт квашених помідорів швидкого приготування, фаршировані чесничком і петрушечкою. Рецепт е, помідори дуже смачні, тому рекомендую вам до приготування. Спершу нарізаємо чесничок пластинками і мілко покришимо петрушку. Тепер нарізаний пластинками чесничок змішую з петрушкою нарізаною. І перемішуємо. На дно ємності, в якій будуть кваситись наші помідорки, укладаємо, ну, що ви бажаєте. У мене це петрушка, чотири листочки лаврового листя, перець горошок і штук п'ять-шість горошок духмяний. І декілька зонтиків кропу. Так. Тепер беремо помідорку, розрізаємо на чотири частинки, не до кінця. І сюди, в серединку, накладаємо суміш петрушка і часник. Отак. І тепер щільненько укладаємо. У мене відеречко трилітрове. Так, розрізаємо, накладаємо і отак щільненько складаємо. Тепер на один літр води додаємо одну столову ложку солі, три столові ложки цукру, і п'ятдесят грам оцету. Ретельно розмішаємо, щоб сіль, цукор розтанули. Заливаємо наші помідорки. Одної літри якраз вистачило на трилітрове відеречко помідор. Закриваємо кришечку. Все. Через три-чотири дні смачні помідорки до вашого столу готові. Хай смакує! Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, бережіть себе. До нових зустрічей!